Так, пацани, зараз я вам покажу детально, як отримати стиль Гарпа. Ви проходите на Марінфорді, піднімаєтеся оця от наверх. Ну, це понятно. Просто піднімаєтесь наверх. І вам дається е, квест, щоб вбити Вайтбірда. Щоб його вбити, треба піти і підніматися в сюди, от, щоб отримати Fire Есенцію, яка його розморожує, щоб. Ну, щоб отримати. Ви вбирає, вбиваєте тут мера боса, потім знову переходите вниз, берете Fire Есенцію в руки, нажимаєте ОК, Yes, і все, він спавниться, ви його вбиваєте. Як ви бачите, я його отут от вбив. Угу. І в мене показався квест, то що треба вбити Роджера. Щоб вбити Роджера, ви маєте прийти на Форо Ісланд і з нього полетіти між Н Е і Е. Ну, сам острів не так далеко, і сам Роджер спавниться кожну годину тридцять. Ну, це так, чуть-чуть треба буде почекати. Але нічого такого прям сильного. Він не сильно сильний, то його легко вбити. І от зараз починається саме такий надоїдливий момент, то що треба вбити два мегалодона. Щоб отримати спавнер для мегалодона, ви маєте прийти на Колізей і полетіти на Н Е. Тут летіти доволі далеко, ну або їхати, немає різниці. Так от, от ви прийшли до цього N P C, спускаєтеся вниз і не говорите до самого N P C, як я от зробив, а от тут знизу є отакий предмет Blueprint. Щоб вам отримати спавнер, вам треба дати десять зубів акули і оцей от один blueprint. Вам треба взяти чотири їх, щоб заспавнити двох мегалодонів. Після цього ви проходите Road Waters і виливаєте оцю воду, е, ну, кров. І після цього вам дається квест після того, як ви вбили, на Люсі. Він знаходиться в Rose Kingdom в, в Колізеї. От ви просто тут, тут, тут бачите, він тут гігантський, то ви його не пропустите. Підходите, вам треба мінімум два гравця, але лучше просто зайти на когось віпку, який хостить, і вбити. Це буде набагато легкіше. Ну, за виповнення квеста вам даються ще і аутфіти, які є в, в Гарпа. І після цього, коли ви вбили Лусі, треба просто вернутися назад до нього і поговорити з ним. От, все, я прийшов до нього. Ви просто до нього говорите, і він видає оцей от стиль. От, як ви бачите, така от стійка прикольна. Ну, це все. Це був весь туторіал. Дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.